Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження відео життя віртуального портфеля вартістю 250 тисяч доларів і чи вдасться його перетворити з 250 тисяч доларів на 600 тисяч доларів на протязі 10 років, не докладаючи туди своїх грошей, а просто реінвестуючи дивіденди, тобто відсотки, які нам приходять від вкладених грошей. Робимо ми це за допомогою фінансового інструмента, такого як акції, переважно американських компаній. І це вже сьомий місяць, тобто сьоме таке відео, де ми за дивіденди докуповуємо ті або інші акції. Кому цікаво подивитись попередні відео, шукайте їх в плейлисті, мають бути там всі вони підряд. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Акції, які беруть участь в такому відео, ви бачите зараз на екрані, це British American Tobacco, Johnson & Johnson, Medifast, MPV, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Якщо от зараз подивитися, вкладочка у нас 250 тисяч доларів наша, і на даний момент вона в мінусі 28 тисяч доларів, незважаючи на те, що ми вже сьомий місяць будемо докуповувати ті або інші акції, вартість портфеля просідає. Ще ми ведемо порівняння, в що вигідніше було б інвестувати на протязі цих 10 років, чи в ці окремі акції, чи в, наприклад, ETF. І у нас є два ETF для порівняння. Один це ACHD ETF, про який дуже часто чомусь питають і пишуть в коментарях. І другий це VT ETF на всі акції світу. Що той, що той виплачують дивіденди, і от за дивіденди ми ще докуповуємо ті або інші акції, ну і плюс сама ціна акцій або ETF росте. Хоча на даний момент, як ви можете тут бачити, наш портфель із окремих акцій, із 6 акцій, які були вибрані більш-менш рандомно, половина із них там ризиковні, але виплачують високі дивіденди, половина із них більш такі старі і стабільні, в які інвестують пенсіонери, щоб менше ризикувати і зберігати свої гроші, отримувати дивіденди. Якщо перейти в вкладочку Upcoming Dividends і вибрати вкладочку 250 тисяч наших доларів, то бачимо наступне, що ось February, тобто лютий 24-го, нам виплатило дві компанії дивідендами. Одна це British American Tobacco, виплатила 1097 доларів і 14 центів. І друга компанія це Verizon виплатила 1031 долар 42 цента. Ще один дуже важливий момент. Тут ще в цьому місяці мала виплатити компанія Medifast. Вона скасувала свої дивіденди в цьому місяці. У них там щось пішло трішечки не так. Інша компанія їх обійшла. Ціна на акції постійно продовжують падати. Вони, так сказати, понесли збитки, і вони вирішили в цьому Кварталі не виплачувати дивіденди. Подивимося, що буде в наступному. Вони мали нам виплатити приблизно $850. Таке буває, тому дивіденди деколи дивідендні компанії мають за собою право скасувати дивіденди або не виплатити. Пам'ятайте про це. Спустившись трішки нижче, бачимо, що тут у нас є календар, на якому розписано, які акції, коли нам виплатили дивіденди. Бачимо, що 1 лютого нам виплатила 1031 долар, тобто це у нас компанія Verizon. І 6 числа нам друга компанія виплатила 1097 доларів. Це у нас була British American Tobacco. Ось я їх тут окремо відкрив з позначкою в один місяць, тобто як там змінювалася ціна акцій. І за ту ціну, в який день вони прийшли, ми будемо собі докуповувати ті або інші акції. І будемо дивитися, як далі буде змінюватись кількість наших акцій і кількість отриманих дивідендів, які будуть в майбутньому нам приходити, мають приходити ще більше. І я веду собі ось таку табличку, де записую і вираховую, щоб було простіше, відео довго не розтягувати. Бачимо, що, наприклад, Verizon нам виплатив 1031 долар, з цього ще автоматично стягується 15% податку в Америці, і потім там на початок наступного року нам потрібно буде доплатити ту або іншу суму у відсотках. В Польщі, наприклад, це 4 плюс ще 4% треба буде доплатити з дивіденда. Тут я це вирахував. Бачимо, 1031,42 нам прийшло, мінус 154 долара 71 цент податку. Получається, у нас 876 доларів 71 цент є чистими грошей. Нам має приходити на рахунок, який ми зможемо заінвестувати знову в акції. Я вже завчасно подивився, що 1 числа, 1 лютого ціна була 42,49 за акцію, і на цю суму ми можемо купити 20 акцій, і нам потім ще залишиться 26 доларів 91 цент. Що ми, в принципі, зараз і зробимо, докупимо ці акції, додамо до нашого портфелю. Бачимо, у нас є зараз Verizon 1551 акція, і ми зараз докупимо собі ще. Впишемо тікер Verizon, VZ у нього тікер, напишемо, що ми беремо 20 акцій по ціні 42,49 ADD Holding. І тепер бачимо, що у нас змінилося. У нас 1571 акція. І тепер, якщо ми перейдемо знову в цю вкладочку Upcoming Dividends, ось ця, то бачимо, Verizon нам тепер щомісяця, точніше щокварталу, буде раз на 3 місяці буде виплачувати 1044 долара 72 центи, а не 1031 долар. Тобто змінилося плюс 13 доларів щокварталу. Помножити це на 4, получається 13 на 4, скільки там получається? 40, 52, здається, щось таке. 52 долари в рік буде приходити від цієї акції більше від цієї компанії. Знову ж таки, щокварталу, що 3 місяці ми будемо ще докуповувати, тобто за рік це буде вже не 52 долара, а там на 52, плюс там іще якихось 25, плюс ще. Ну, що ми будемо докуповувати за отримані дивіденди, тобто за виплачені нам відсотки. Про те, що такий складний відсоток, було десь тут окреме відео, можете перейти подивитися, дуже цікаве відео, рекомендую, переходьте, дивіться. І далі бачимо, що у нас ще British American Tobacco, це вже англійська компанія. Тут я так само розрахував, і тут пише 0% податку стягується, тому що з англійських компаній, так само як і з китайських, як оказалося, ну точніше залежить з яких там китайських, але, наприклад, з цієї British American Tobacco з англійської компанії не стягується податок автоматично. І нам всі гроші приходять цілими, так сказати, і потім нам потрібно буде на кінець року вже не доплачувати там не 4% податку, або залежить в якій ви країні податковий резидент, а всі там 19, знову ж таки, відштовхуючись від Польщі. От в Польщі сплачують 19% на дивіденди. Тут ми нічого вже не віднімаємо. Про те, як сплачувати податки, є в мене тут окремо два відео. Одне там на 40 хвилин, друге на 25 хвилин. Там одне треба дивитися за другим. Отже, бачимо, що на даний момент ми маємо 1566 акцій British American Tobacco і можемо докупити собі 37 акцій. В загальному на цю суму ми можемо купити 36 акцій, і нам бракує 4, так сказати, 3 долари 98 центів, щоб купити одну ще цілу акцію. Я взяв із оцих грошей, які лишилися від Verizon, так сказати. Тут ось написав собі, прописав, що було від Verizon, лишилось 26,91. І взяли ми ще 4 долара, щоб докупити одну цілу акцію British American Tobacco. І в ітогі нам лишиться 22 долари 93 центи на майбутні якісь наші покупки, і якась там частина піде 70 центів на сплату комісій. От, якщо купувати через Interactive Brokers. Тому таким чином ми можемо купити 37 акцій по ціні там 6 числа нам виплачували. Бачимо, от що 6 числа ціна була 29,76. Тому ми зараз це і зробимо. Добавимо собі тікер British American Tobacco. British American Tobacco 37 акцій по ціні 29,76 ADD. У нас тепер акції British American Tobacco 1603 штуки на даний момент. І якщо тепер перейти в вкладочку Upcoming Dividends, то бачимо, British American Tobacco нам матиме виплачувати 1123 долара 6 центів. Проти того, що вони виплачували нам зараз в цьому місяці, виплатили 1097 доларів 14 центів. Нагадую, це раз на квартал, раз на 3 місяці. Тобто збільшилось у нас, виходить, на скільки там? На 26 десь доларів, приблизно так само, як у Verizon. Тобто 26 доларів, навіть ні, навіть ще більше. 26 доларів помножити на 4, це буде більше, ніж 100 доларів. Знову ж таки, щокварталу будемо докуповувати, і ця ціна буде збільшувати, дивіденди будуть приходити більші. Знову ж таки, якщо компанія не відмінить свої дивіденди або не зменшить їх на якийсь там відсоток. Яким чином ці 250 тисяч доларів мають перетворитися на 600? Тут, наприклад, є така вкладочка Future Value, яка, ну, не то що прогнозує майбутнє, а показує, що буде, якщо там на протязі якоїсь відстані часу ви будете інвестувати в ту або іншу компанію, наскільки вона збільшувалась раніше там по ціні і як вона виплачувала дивіденди, під який відсоток. І воно там собі калькулює і показує, що може бути на протязі там наступних 10, 15, 20 років, відштовхуючись від попередніх результатів. Ніхто не говорить, що це так буде 100%, це лише прогнози, ніким не підкріплені, тому на це 100% звертати увагу не потрібно. І вірити в це і казати всім, що ось так точно буде, теж не потрібно, це лише прогнози. От, і можемо подивитися наступне, що бачимо, наш портфель 250 тисяч доларів з окремими акціями на даний момент має дивідендну дохідність майже 7%. І зараз він нам приносить 15 727 доларів в рік бруто, з чого ще потрібно буде заплатити податки, це 19% чи скількись, в залежності від вашої країни резидентства. Тобто чистими десь буде получатися, не знаю, там 12 тисяч доларів, мабуть, тобто по 1000 доларів щомісяця в середньому. І якщо спуститись трішки нижче, бачимо, тут є така вкладочка 10 років, і от на 10 років воно розраховує, що має відбуватися з цими акціями, з цими дивідендами, якщо їх реінвестувати, і сама ціна акції буде збільшуватись так, як збільшувалась раніше, ну або падала. От, і бачимо, що за 10 років воно показує, що ціна нашого портфелю має бути 592 долара 544 центи. Портфель має зрости в 160%. І на кінець, ну точніше, і в 2033 уже році дивідендна дохідність нам мають приходити 47 тисяч доларів 362 долари. Тобто із 15 майже 16 тисяч доларів має збільшитись до 47, не докладаючи своїх грошей якихось окремих, а просто реінвестуючи те, що нам приходить. І в чим заключається магія складного відсотка? В тим, що чим довше ти там інвестуєш, тим більше ти маєш. Бо якщо тут, наприклад, вибрати 15 років період інвестування, то ми можемо побачити, наскільки зміняться наші цифри. Бачимо, вкладочка та сама 250 тисяч. Зараз ми отримуємо 15 727 доларів, але за 15 років у 2038 ми маємо вже бути отримувати 90 майже тисяч доларів дивідендами. І портфель має бути вартий 1 мільйон 12 тисяч 659 доларів. Його вартість має зрости в 345% за 15 років. Це лише прогнози, але приблизно так зробив свій капітал Уоррен Баффет. Портфелі з ETF-ами ACHD і VTETF в цьому місяці не виплачують дивіденди, тому ми там нічого не будемо дивитися, нічого дописувати не будемо. Можу показати тільки, що дивідендна дохідність 3,43 у відсотках в доларах.
І за 10 років він має вирости до 516 тисяч доларів із цих 250. Якщо вибрати, наприклад, в відстань в 15 років, то бачимо, що має зрости до майже 800 тисяч доларів наш портфель і виплачувати дивідендами має 54,5 тисячі доларів. VT ETF має дивідендну дохідність 2% і за ці 10 років має зрости в 435 тисяч доларів із 250 і збільшитись на 61%. За 15 років, якщо ми будемо брати 15 років, там можна вибирати і 20, і 25, вартість портфеля має стати 554 тисячі доларів і збільшитись він має в 104%. І головне, то, що не сказав на початку, на даний момент наш портфель 250 тисяч доларів має мінус 28 тисяч 861 долар після докупівлі наших акцій. ACHD плюс 7344 долара, він вже пішов в плюс, хоча ще там 3 місяці назад, здається, вони були всі в жорстких мінусах. І VT ETF наш в плюс 18 тисяч 753 долари. Як бачите, світовий ETF на всі акції зараз обганяє всі ці портфелі. Найбільша його дохідність, виходить, він дав плюсом 18,5 тисяч доларів, при тому, що у нього дивідендна дохідність лише 2%. Тому, як я говорю в багатьох відео, високий відсоток від дивідендів – це не завжди добре і не означає, що це класно, а навпаки в компанії можуть бути деякі проблеми і з часом можуть або відмінити ці дивіденди, або сама вартість акцій може сильно впасти. Звертайте на це увагу, читайте детальніше про компанії, в які хочете заінвестувати. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли б почати свій інвестиційний шлях, можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів. Перший – це Trading 212, який я часто показую на своєму каналі, через який я інвестую. Це європейський брокер, до нього можна зареєструватися тільки з території Європи. З України не можна в нього реєструватися, треба мати європейські папери. Або другий брокер – це Interactive Brokers, відомий світовий, американський, до нього можна зареєструватися з любої країни. Посилання до реєстрації десь буде тут, там довге відео на 40 хвилин, покроково, що як треба робити. Trading 212, так само в мене є, тут може буде, може десь раніше буде, відео про те, як зареєструватись, або шукайте в пошуку на каналі. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.